Найбільше всього ненавиджу мити ці форми. З часом налипає бетон, робиться такий наліт білий, і його мажу електролітом. Купляю електроліт для акумуляторів. Він дуже добре розчиняє бетон, цемент. І ось таким чином мию. Спочатку намазую його, залишаю десь на сутки, воно добре роз'їдає, а потім водичкою змиваю. І виходить така новенька форма, гарненька. Просто коли їх не миєш, вони з часом налипає, налипає, такі робляться коржі, а потім і кислота його не бере. І потім це вже проблемка.